Влада вміло маніпулює і вносить черговий розкол. Ну, саме на внутрішнє протистояння, я так думаю, і надія в наших можновладців. Інакше як виправдати свою бездіяльність, недолугість і продажність? Отже, друзі, скандал продовжується. Портніков включив всю свою когорту підтримки, всіх своїх посіпак, журналюг, які завжди всі роки слугують владі. І почалося. Спочатку він, нагадаю, вніс розкол в нашому суспільстві, поділивши нас на заброньованих аристократів, куди ми з вами не відносимося, відноситься Портніков, Зеленський, всі політики, депутати, держиморди, олігархи. Вони заброньовані аристократи. Вони не повинні служити, а ми, просто люди, повинні довести з ними рівність і брати зброю та захищати їх, їх маєтки, їх статки. Сьогоднішній корумпований диктаторський режим – це його твердження. І замість того, щоб замовчати, коли йому вказали на його недолугість, коли всі мислячі люди сказали: та ви що, подуріли? У нас же демократичне суспільство, почитайте принаймні Конституцію. Він почав бикувати. Типовий, нахабний бик, який почав наїжджати на всіх, звинуватити, ну як стандартно, у нас все, що йде в розріз з державними пропагандистськими гаслами, закидонами і державною політикою, воно все рука Москви. Всі агенти Кремля, всі хочуть дестабілізувати ситуацію. Він і такі, як він, дестабілізують ситуацію, вносячи розкол в суспільство, поділяючи нас на різні касти. Ми не кастове суспільство. Українці завжди були вільними і залишаться вільними. І зараз на його, ви подивіться, стрічка Фейсбук у мене зранку замайоріла. Всі підтримую Портнікова, підтримую Портнікова. Та підтримайте йому хоч штани, хоч що завгодно, тому Портнікову. Якщо людина не права, то треба вміти визнавати свої помилки, виправлятися. А то у нас що Зеленський бика включає і ніколи не виправився, ніколи не виправдався, ніколи не перепросив за ту брехню, яка призвела до сотень тисяч жертв, яка наразила нас на агресію зі Сходу. Тому що армія, яка була готова, стояла, зроблені оборонні споруди, заміновані підходи. Мало ймовірно, що Росія би так легко, принаймні, дійшла до Києва і захопила велику частину південного сходу України. Так у нас не вміють ні можновладці, ні посіпаки вибачатися. Вони хочуть всіх ламати через коліно. І, друзі, тут одне: або ми їх, або вони нас. Треба мирний спосіб, не коритись, публікувати і викривати їхню недолугість і тупість.